В Житомирському гідропарку та Шодуарівському парку на набережній працюють різні МАФи.
Був проведений невеличкий конкурс, виграв іменно цей підприємець з його, будемо казати, таким приміщенням. Це зовнішній вигляд. Ви бачите, він в ретро стилі такому дуже цікавому зроблений. Один ще у нас в гідропарку теж стоїть такого типу, на верхній площадочці теж ретро стилю. Саме головне, щоб це було гарно, доступно, чисто, акуратно. Це вирішує тільки адміністрація комунального підприємства «Парк», тобто це ми вирішуємо, де поставити. Згідно проєктного рішення, тут було передбачено місце, якщо ви бачите, спеціальна стоечка стоїть, щоб розвітлення електроенергії було.
У квітні Державна екологічна інспекція Поліського округу оштрафувала кількох підприємців за виявлені порушення, МАФи яких розміщені в гідропарку. Директор комунального підприємства «Парк» прокоментував ситуацію.
Я розумію, на сьогоднішній день, е, все правильно, екологічна інспекція, вони виписали штраф за відтворення зеленого покриття. Правильно, питань немає, але де їх поставити або, наприклад, підготувати площадку, залити його повністю все бетоном, я вважаю, це теж неправильно. Шукаємо рішення, як його правильно, відтворення зеленої зони, звичайно, буде відбуватися. Є цікаві напрацювання, які ми говоримо разом з екологічною інспекцією.
Цього сезону на набережній працюватимуть два нових МАФи.
Людям вже не потрібно, приходячи сюди, відпочити, шукати, куди підійти, піднятися, щоб попити кави, з'їсти якусь там креманочку морожива.